Ось ще один гарний приклад. Дерево яблунька. Так само е, різні сорта нащеплені. І ну, так само другий рік пішов цьому дереву, друга весна. Е, вершок я вже зробив, тут повиламував всі зайві, що заважали. Е, одну залишив, прищипнув, це рідний пагінець, а наверху оцих дві, два пагінця — це щепа. Е, друга щепа ось тут. Оце раз і два з неї. Оце все зайве прибираємо, воно не повинно тут рости нікуди всерединку. О. І отут третя щепа. Отут особливо треба звернути увагу. Значить, дивіться, бачите, дві гілки. А нам потрібно, щоб в цьому напрямку росла саме ту, яку ми нащепили. Якби тут нічого не прижилося, то оцю гілочку я міг би залишити. Так як прижилася наша щепа, раз і два, оце все зайве зараз виламую. Так само, ну зрозуміло, що це все лишати не можна. Зараз ще раз перевірю. Так, це не щепа, і це не щепа, і це не щепа. Оцих два пагінця — це окуліровочки. В минулому році були зроблені. Так от, так як оце нам потрібно залишати, то поруч іншої гілки зовсім не потрібно. Тим більше, ну, що ця гілка тут просто заважає, вона по висоті, бачите, значно вища. Її просто треба звідси забрати повністю. Ось так. Тобто, щоб в цьому напрямку розвивалося тільки те, що ми нащепили. Ця гілка, вона теж зайва, бо вона в подібному напрямку. Так покажу. Але вона низенько, і в принципі поки що вона не вища за нашу щепу, вона може бути. Її можна прищипнути, її можна там ще нижче перевести. Це, це вже як подобається, поки вона не заважає, хай буде. Оця гілочка трошки вища. Бачите? Рівень проводимо. О, трошки вища. От її треба щось з нею зробити, понизити. До речі, отак не, не треба боятися оцих виломів, воно заживає зараз дуже добре. Це не страшно. Е, прищипнути теж бажано, як мінімум, ось так, тому що та наша щепа трошки нижча. А можна навіть зрізати ось так. От, в принципі, я би так і зробив. О, тепер став ось такий вигляд цього деревцятка. Це набагато краще, як було. Всі щепи на одному рівні, вони ніби верхні, вище буде тільки сам центральний провідник. Ну, а далі будемо формувати рівномірну крону в різні сторони. Якось так, всім удачі!